Удар по Кропивницькому – прояв справжнього ставлення Росії до миру. Так, атаку на місто на тлі перемовин про перемир'я прокоментував президент України. Масштабний обстріл Володимир Зеленський згадав і в своєму зверненні до лідерів Євросоюзу. В Брюсселі вони зібралися, щоби зокрема обговорити подальшу допомогу Україні. Окремий пункт – надання Києву 40 мільярдів євро. Таку пропозицію висунула головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас. Чим завершилися дебати, знає наша кореспондентка у Брюсселі Ірина Іванова. Іро, вітаю. Тобі слово, будь ласка.
Так, вітаю, Олексію. Добігає кінця перший день дводенного саміту Європейської ради. І перша його частина, що стосувалася України, вже завершилася. Лідери обговорили подальшу політичну, фінансову та військову підтримку України і вже опублікували свої висновки. Щоправда, підтримали їх не всі країни. Проти знову виступила Угорщина. Вона виступає проти наміру ЄС максимально посилити Україну для можливих мирних переговорів. А саме про це йдеться у висновках щодо України. Крім того, у висновках лідери ЄС привітали пропозицію щодо припинення вогню, досягнуті між американською та українською сторонами. Європейська рада також закликала Росію показати, що та справді хоче миру. Ну і про переговори зі Сполученими Штатами лідерам розповів також і сам президент України Володимир Зеленський. Він спілкувався з ними через відеозв'язок. Закликав посилити санкції проти Росії та запропонував разом працювати над тим, щоб все необхідне Європі військове обладнання вироблялося саме у Європі.
Ukraine has effective and modern tech, you know it, especially in drones and electronic warfare, which can benefit all of Europe and our global partners.
Україна має ефективні та сучасні технології. Ви це знаєте, особливо у сфері дронів та радіоелектронної боротьби. Це може бути корисним для всієї Європи та наших глобальних партнерів.
And right now, this weaponry is about our defense, but its further development, constant upgrades and increased efficiency, along with your investments in our production and co-production, are key to Europe's new security foundation.
І зараз ця зброя потрібна для нашого захисту, але її подальший розвиток, постійна модернізація та підвищення ефективності разом із вашими інвестиціями у наше виробництво та спільне виробництво є ключовими для нової основи безпеки Європи.
І щодо конкретних кроків на підтримку України, то їх ще раніше запропонувала головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас. Вона висунула ініціативу надати Україні пакет військової допомоги на 40 мільярдів євро. І ця ініціатива передбачає добровільну участь країн-членів ЄС. І їхні внески за задумом вони повинні бути пропорційні рівневі ВВП країн. Але з такою схемою погоджуються не всі учасники, не всі держави. Обговорення ініціативи триває. Але сьогодні Кая Каллас сказала, що ЄС працює над тим, щоб передати Україні 5 мільярдів євро на боєприпаси.
Are discussing what more can we do.
Сьогодні ми обговорюємо, що ще ми можемо зробити для України, а також для нашої власної оборони.
So for Ukraine, but also for our own defense. For Ukraine, I've proposed initiative to really go with the ones that President Zelensky needs, ammunition in amount of 5 billion.
Я запропонувала ініціативу, щоб покрити потрібні Україні боєприпаси на суму 5 мільярдів євро. Ми повинні хоча б зробити дійсно конкретний крок. Не тільки словами, а й ділом допомагати Україні.
So we should at least start to have a really concrete step, not only words, but also in deeds that we are helping Ukraine right now, because the stronger they are on the battlefield, the
Що сильніша вона на полі бою, то сильніша за столом переговорів. Реалістичним планом буде виділити 5 мільярдів євро на боєприпаси. І саме над цим ми працюємо зараз.
Ну і ще одне питання, яке обговорюють сьогодні, це оборона Європейського Союзу. Напередодні Кая Каллас разом із профільним європейським комісаром Андрюсом Кубілюсом представили білу книгу з оборони ЄС. Це стратегія Євросоюзу для нарощування своєї обороноздатності до 2030 року. І вона безпосередньо пов'язана з Україною, адже повністю інтегрує нашу державу як постачальника та учасника оборонних закупівель ЄС. За планами, які розробила Європейська комісія, Україна повинна отримувати щонайменше 2 мільйони артилерійських снарядів на рік, а також системи протиповітряної оборони та дрони. Такі новини маємо з саміту в Брюсселі. Олексію, передаю тобі слово.
Іро, дякую. Це Ірина Іванова, яка слідкує за перебігом саміту європейських лідерів у Брюсселі. Дякую тобі.